Bullseye.
Ох, відсвяткували ми паску, пообливались у понеділок, а тепер повертаємося до випуску відео. Правда, ми не зовсім забулися, і два відео на цьому тижні випустили. Тим не менш, зараз я тобі, глядачу, кажу привіт, і зараз ти дізнаєшся таке, як китайці принижують виробників ціною і характеристиками, які плани світ має на екологію, і ще багато недовгих та цікавих новин. Поїхали! Шалені часи зараз. Флагманські смартфони виходять раз на рік. Характеристики підлітають до насправді непотрібних висот, а разом із характеристиками тягнеться і ціна. Говорячи про той же гаряче любимий Samsung, дизайн міняється не сильно. Попереднє покоління взагалі були глянцеві та противні бруски мила. А що ціна? Зараз новий флагман має цінник в районі 8 тисяч гривень. Ну куди таке годиться? Вже навіть яблучні продукти не вдається називати дорогими. Але на поміч студентам, та й взагалі дуже вдало затесавшись в сучасні реалії, китайці нарешті анонсували нашумівший смартфон OnePlus One. Що ж в нього такого цікавого? Черговий китайський клон? Та ні, сам бачиш, що ні на що, здається, не схожий. Так от, цей смартфон виробник нарікає вбивцею флагманів. І все тут дуже просто. Топові характеристики, магнієвий корпус, третій Gorilla Glass, 13-мегапіксельна камера від Sony. А ціна яка? 300 баксів за 16-гігабайтну версію. Ну і для зовсім гурманів можна замовити задню кришку, стилізовану під джинси, дерево чи кевлар. До речі, про Samsung. Компанія нарешті зрозуміла, що їхнім телефоном тупо понтуються, і випустила гламурну версію. О боже, куди цей сраний світ котиться? Голландці, як шибко екологічні люди, котрим життєво необхідно, щоб їхня конопля росла в умовах чистого повітря та родючого ґрунту, вирішили вивести свої дороги на новий рівень. Так ось, зараз на відео можна побачити концепт автомагістралі, де підсвітка розмітки реалізована фосфором. Також на асфальт нанесений спеціальний реагент, який світиться на морозі, інформуючи про можливість ожеледиці. Взагалі концепт дуже масштабний та всеохоплюючий. Згадують ще спеціальні вітряки на узбіччі, які використовують енергію потоку повітря від автомобілів. Планується будувати спеціальні полоси бездротової зарядки електрокарів, щоб можна було без зупинки поновити заряд акумуляторів. Ех, а у нас крута дорога майбутнього – це коли асфальт поклали не в дощ. Підтримуючи тему екології, на цьому тижні світ відзначив День землі. Багато хто говорив про збереження енергії, повторне використання ресурсів. Apple випустила красивий ролик на цю тему, який, до речі, ми субтитрували. Посилання у описі до цього відео. А ще Apple відтепер прийматимуть абсолютно всю свою продукцію на переробку і в честь цього навіть озеленили свій логотип. Правда, тільки під час події.
Дідько, хто придумав таке противне слово? Але, коротше, терпіть, мова піде про устілки чи підстилки. Правда, не прості, а технологічні. Суть в тому, що людство зараз настільки глибоко і міцно засіло в смартфонах і планшетах. Навіть траплялися казуси, що люди заходили в зовсім непотрібне місце, відволікшись на свої інтернет-справи. Так от, гаджет саме для таких людей. Устілки з навігатором. Суть в тому, що ці штуки зв'язуються із смартфоном чи планшетом через Bluetooth, синхронізують календар, списки справ, з часом будуть навіть запам'ятовувати ваші найчастіші маршрути. Також можна самому програмувати маршрут. І от тепер ситуація. Ти йдеш по вулиці, занурившись з головою у смартфон, і коли забудеш повернути у потрібному напрямку, ці устілки будуть щипати пальці правої ноги або лівої ноги, залежно від потрібного напрямку, струмом малої потужності. Не заблудишся, це 100%. А взагалі треба жити реальним життям. Викинь той сраний смартфон, ставай волонтером, твори добро. Ну і остання новина зовсім із нецікавого світу Windows. Але він так чи інакше торкається всіх, тому розповімо. В мережі з'явилось відео тестової версії оновленого плиткового інтерфейсу, який в майбутньому стане не просто живим, а і цілком інтерактивним. Тепер плитка не лише виводить якусь інформацію і є ярликом для запуску програм. Її можна буде розкрити для отримання детальнішої інформації, наприклад, для читання новин. Так само, натиснувши на конкретне повідомлення, буде відкриватись не просто поштова програма, а саме той лист, на який було натиснуто. Такими плитками, як музика і калькулятор, можна буде користуватися прямо на стільниці, не запускаючи програму на весь екран, як це є зараз. Погодься, повноекранний калькулятор – це повний маразм. Для сенсорних екранів виглядає непогано. Будемо чекати, що з того вийде. Зрештою, якихось підтверджень поки що немає, і це взагалі може бути якимось інтерактивним концептом. Або це справді майбутнє Windows, правда, хизи, коли воно вийде. А для простих людей з мишками краще класичних вікон та значків ще нічого не придумали. Тому качаємо Windows 98 і вперед. Ну а на тому всі новини двох тижнів, які вже за нашими плечима. Ми відпочили і будемо рватися знову до бою. Підписуйся на канал, слідкуй за новими відео, коментуй вже наявні праці, не забувай заходити на наш сайт, там теж багато цікавих новин. Текст для випуску написав Богдан Мартиняк, озвучив Юліан Грицевич, змонтував Тарас Кришевський.
Ранок лє тепло, я буду жити досхочу, пірнати у туман.